Сьогодні вранці міністерство, так зване Міністерство оборони Російської Федерації радісно у себе в Telegram опублікувало близько 8 години ранку публікацію, так, таке фото після обстрілів з написом «Точно в цель». І от якщо звернути увагу просто на кількість вподобайок, на кількість там лайків, сердечок і вогників на цей пост, ми добре розуміємо, що воюємо ми не з Путіним, а дійсно зі всією Росією, тому що нема там нікого, скажімо так, невинного. Андрій Єрмак відреагував на оцю от публікацію Міністерства оборони Російської Федерації. Написав він, що Мінубивства Російської Федерації радіє, що влучило в житловий будинок ракетою і вбило цивільних людей. Очевидна неадекватність та закомплексованість цілої нації терористів та убивць. Ми маємо пам'ятати, що немає невинних росіян. Вони всі колективний Путін, який знищує українців, по суті, геноцид зараз посеред Європи проводить.